Військова диспозиція в Азії міняється різко, і це дуже позитивно вплине на нашу ситуацію в Україні. Чому? Тому що на Сході з'явився дуже потужний гравець, який жорстко ставиться до Росії і у якого є територіальні претензії до тієї Росії, яка є зараз вже нібито визнана багатьма. Це я про Японію. Японія вдвічі збільшує воєнний бюджет, вдвічі, таке це неможливо навіть собі було уявити. І Японія дозволила експорт зброї за кордон. І вже В'єтнам і Філіппіни хочуть цю японську зброю. Таким чином, там під боком у Китая і під хвостом у Росії з'явився справжній бойовий гравець. І вони будуть стояти за все, ну точно не гірше, ніж Сполучені Штати. Слава Україні! Героям слава!